Перед тим, як ти вибухаєш словом, спалахує рука. Фінські нейробіологи з університету Аалто у Фінляндії провели експеримент і зробили теплові мапи емоцій.
Що, справді?
При злості найпершими червоніють долоні, щоки і грудна клітка.
А може, і ні.
Чому так? Симпатична система готує тіло до дії – бий або біжи. Збільшується кровотік до м'язів рук на випадок удару чи оборони. Якщо зловив цей жар, маєш 1-2 секунди, щоб не вибухнути. Як? Зроби паузу, глибоко вдихни, не вибухни, а вибери дію.
What?
Або є така техніка, яка називається крижаний перезапуск. Ти можеш прикласти охолоджену пляшку до долонь або поспіхом помити руки холодною водою секунд 20. Падіння температури шкіри на 1 градус, і ти трошки заспокоївся. Тіло охололо, кора бачить небезпеку меншою.
Are you sure about that?
Отже, твоя внутрішня спека починається з долонь. Освіжи руки, освіжиш думки.